Студента і шістнадцять від робітника, тобто тридцять два байти. Ви скажете: добре, якщо так, для чого нам було виносити оцю, цей person окремо, якщо воно двічі повторюється? Який сенс в цьому тоді? Тобто, що так у нас була повністю вся інформація від е, значить, студента як людини, від робітника як людини, що так у нас вся інформація дублюється фактично. Що робити в такому випадку? Так от, ребята, в такому випадку використовують, використовують механізм так званих е, віртуальних класів. Давайте я позакриваю, бо в мене, може, там їх було купа відкрито, що через то могло не працювати. Ну, тепер вже немає значення. І давайте е, значить, подивимося, як це робиться. От дивіться, це робиться дуже просто. Е, Перед словом public, це спеціальний механізм, він визначений, е, е, пишеться слово virtual, virtual, от, і говорять, що е, для робітника у нас, е, значить, пес, клас person, він є, е, е, тобто клас worker, він virtual похідний від класа person. Те саме і для класа е, student. Ми тут пишемо е, слово virtual, і він у нас буде virtual, е, віртуальний похідний від класа person. Таким чином, е, у нас виходить, що е, е, значить, створюється е, спеціальна якась структура. Я вам чесно скажу, що я не знаю, яка саме структура створюється у випадку віртуального успадкування. От. Е, я не, не знайшла просто інформації на цю тему, не дуже чесно я шукала. Я так думаю, що е, ця структура залежить від того, в якому середовищі е, все це робиться. І там якихось е, таких універсальних р- рецептів тут немає. Так от, е, е, під цю структуру виділяється якась пам'ять, виділяється якась пам'ять, ми зараз простежимо, яка саме пам'ять виділяється, і, е, але все-таки, все-таки пам'ять, яка виділяється під е, похідний клас, вона буде менша. Давайте зараз і подивимося. Дивіться, я зробила віртуальним базовим класом, але в main і залишила той же самий код. Тобто я вивожу для person, для student, для worker, я вивожу size of, і потім для working student я також вивожу size of, і давайте подивимося, що буде.
О, дивимося. От дивіться, для person у нас шістнадцять, потім, оскільки студент і робітник у нас тепер віртуальні базові класи, там додались якісь іще чотири байти. Бачите? Тобто тепер двадцять. Ну і оскільки похідний клас від е, робітник і студент у нас ще, ну, похідний від цих двох класів, тут уже ми нічого не пишемо, просто він похідний від цих двох класів, ви бачите, що його розмір не тридцять два, а двадцять чотири. Що цікаво, якби у нас був іще один похідний клас, ну, наприклад, там student, там робітник, там би ми зробили ще якісь там, я не знаю, староста, ще якісь там, що там, ну, я не знаю, теж похід, virtual похідний, то ви би побачили, що він би теж мав, наприклад, двадцять тут бай, е, байтів, а от розмір для похідного класа е, працюючий студент, як був двадцять чотири, так би і залишився. Тобто там оце збільшення розміру тільки за, за, за рахунок оцієї додаткової структури, але одна, вона одна, незалежно від того, скільки в нас полів, скільки в нас і так далі. Тобто, от ви бачите, що використання такого віртуального успадкування е, приводить до того, що оцей спільний базовий клас е, використовується один раз. Тобто, давайте подивимося, як це тоді виглядає. От якщо ми повернемося до нашого слайду, до нашого слайду, то структура, структура оцього нашого, давайте я зараз коментар, ось, структура оцього класа працюючий студент буде така. Спільний базовий клас – це наш person, і похідний від нього студент, і похідний від нього робітник. От ви бачите. А от клас person, він успадковується один раз. Клас person, він успадковується один раз. Ось таким чином. Е, тобто конструктор, а, так ми ж викликали, ребята, ми ж з вами не подивилися саме головне. Ха, я, я тут звернула вашу увагу на, е, звернула вашу увагу на виклик, на, на розміри, а не звернула вашу увагу на виклик конструкторів. Давайте подивимося іще раз. Ось, дивимось. Дивіться. Person, так? Person student для student, person worker для worker. А ось наш працюючий студент. Person, потім student, потім worker і потім working student. Ось, будь ласка. Тобто клас person, тобто об'єкт класа person за умовчанням викликається один раз.
Так от у випадку такого, це називається ромбоподібне успадкування, ромбоподібне віртуальне успадкування. В цьому випадку для того спільного базового класу потрібно, щоб обов'язково е, був визначений конструктор умовчання. Тобто вам не, не можна полагатися на той, який там, е, ну, будемо казати, визначений автоматично. Ви маєте визначити свій власний конструктор умовчання, тому що він в будь-якому випадку буде викликаний. Ну і для оцих от похідних класів student і робітник також потрібно визначити конструктор умовчання, тому що ви ж не знаєте, як саме буде визначений конструктор оцього спільного, ну, такого загального похідного класу, який буде використовувати обидва ці класи. Тобто, ну, це таке, це я тут чітко показала, де потрібен конструктор умовчання. А насправді, ребята, якщо ви визначаєте свій клас, ви обов'язково в ньому визначаєте конструктор умовчання. Тому що якщо ви визначаєте будь-який конструктор, ви вже зрозуміли це, конструктор умовчання буде прихований. Конструктор умовчання, який надається компілятором, буде прихований. От, ось таким чином. І ось ви бачите, як на діаграмі виглядає оце саме ромбоподібне віртуальне успадкування. Тут, правда, не зовсім так, тут ще отак от роблять, оскільки у нас все рівно вже не пишеться, я вам скажу, на структурах отака робиться ще така штучка, і тут пишеться слово virtual. Virtual. Для того, щоб підкреслити, що ми маємо справу з віртуальним успадкуванням. І тут також пишеться virtual, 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 ой, virtual. Ну, ви зрозуміли. Ось таким чином. Е, так. Далі. Поїхали далі. І так, давайте зробимо висновки з цього, що ми з вами щойно побачили. Віртуальні базові класи будуть ініціалізовані раніше будь-якого невіртуального базового класу. І будуть вони е, значить, викликатися в тій послідовності, в якій вони з'являються в графі спадковості, якщо його продивитися зверху вниз і зліва направо. От, ребята, я е, хочу ще раз, е, зверніть увагу на оце все. Зверху вниз і зліва направо. А зверху вниз і зліва направо. Давайте я це виділю. Е, це треба виділити жирним, отак, щоб зразу ви розуміли, що все, що відбувається в успадкуванні, воно працює, виклик конструкторів працює зверху вниз і зліва направо. І спільний базовий клас, він буде викликаний раніше будь-чого.
Е, якщо віртуальний базовий клас має хоча б один конструктор, він повинен мати конструктор умовчання. Ми з вами про це поговорили. Ключове слово virtual запобігає багаторазовому копіюванню полів, які повторюються через різних нащадків одного класу. Ну, ми бачили з вами, що коли ми не писали слово virtual, то наш конструктор для е, спільного базового класу person, він викликався двічі. Ну і тут вам е, надається той самий код, який ми з вами щойно бачили, бачите, але тут словом virtual. От, показано, як відбувається конструювання в цьому випадку. От ви бачите person, student, worker і working student з параметрами. От. Ну і тут варіант е, е, з тим, як ми визначаємо розміри. Ви бачите, ми створюємо окремо об'єкти person, student і робітник, і працюючий студент, і дивимося розміри кожного з цих об'єктів. Ви бачите те, що ми з вами дивилися. І ви бачите, що у випадку, якщо у нас віртуальне успадкування, то у нас розмір, який е, виділяється під об'єкт е, похідного класу працюючий студент, буде двадцять чотири. Ну і тут же надається варіант, е, коли немає віртуального, ви бачите, тут стрілочку показується, що немає віртуального успадкування, що тут в цьому випадку ви бачите person student, person робітник, і в цьому випадку, звісно, у нас вони всі будуть по шістнадцять, і результуючий буде тридцять, тридцять два, вибачте. шістнадцять плюс шістнадцять, тридцять два. От. Значить, аналіз розмірів об'єктів в розглянутому прикладі з ромбоподібної ієрархії успадкування дозволив зробити наступні висновки. Розмір об'єкта будь-якого класу залежить тільки від розмірів його полів і не залежить від кількості і розмірів функцій членів. Розмір похідного класу сформований із розміру базового класу плюс розміри його власних полів. При звичайному множинному успадкуванні розмір похідного класу сформований як сума розмірів базових класів плюс власні поля. При віртуальному ромбоподібному успадкуванні розмір спільного базового класу до розміру останнього похідного включений один раз. Ну, от ви зрозуміли, що ромбоподібне, ой, віртуальне успадкування дає можливість, щоб оцей спільний базовий клас ходив, входив до об'єкта похідного класу лише один раз. Лише один раз. Що я ще хочу сказати? Це дуже важливо, що доступ при множинному успадкуванні до члена базового класу може бути здійснений, як ви бачите, декількома шляхами, але він дозволений тільки в тому випадку, якщо дозволений по кожному з можливих шляхів. І using оголошення – це механізм доступу до доступної інформації. Тобто за допомогою Using, успад- е, using оголошення. Ми не можемо зробити поля класу а, більш відкритими, тільки більш закритими. Тобто, давайте подивимося, ну, такий е, малюнок, для того, щоб було зрозуміло, що тут мається на увазі, продовжую. От у нас є спільний базовий клас, ну, базовий клас, він е, такими пунктирами, як правило, позначається, і похідні від нього, якісь похідні від нього е, класи. Ну, от. Нехай це буде якийсь клас, от в нашому випадку P, да? І похідні від нього класи, клас S, клас V, V. Ну, можливо, ще якийсь клас там, клас там T. Ну, не важливо. Так от, якщо ми створюємо спільний е, від цих класів спільний похідний клас, ось ми створюємо спільний похідний клас якийсь, е, якийсь у нас буде клас, там, наприклад, student, так? Тобто, а, пр- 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 працюючий студент, working student у нас буде. Так, він буде у нас називатися. І в цьому випадку у нас, наприклад, е, наприклад, у нас тут іде е, public успадкування, а тут іде, наприклад, е, protected успадкування, е, protected успадкування, даже, можливо, навіть, можливо, навіть тут іще може бути іще якийсь один клас, для того, щоб було зрозуміло, там це, це якийсь клас, не важливо, він похідний. Чомусь він ось так от похідний, ще там додаткові якісь моменти, тому що він нам потрібен для, для чогось іще. От. В цьому випадку, подивіться, будь ласка, поле поля е, класа parent, поле name, воно для класа працюючий студент, якщо воно спочатку було, наприклад, protected, оголошено як protected, то через те, що воно стало private через е, клас T, воно для класа working student стає, е, стає закритим. І незалежно від того, як ви будете, отут воно відкрите е, через студента, через робітника воно відкрито, а оцей третій додатковий клас зробив його більш закритим. Ось про що тут іде мова, коли от бачите, отут, якщо доступ до члена базового класу може бути здійснений декількома шляхами, він дозволений тільки в тому випадку, якщо дозволений по кожному з можливих шляхів. Отут якраз показано е, на цьому малюнку, що я зараз намалювала, показано той випадок, коли тільки одна гілочка якби закриває цей клас, але вже і через інші гілочки ми до відповідних полів P вже доступитися не можемо, тому що вже в класі працюючий студент ці поля будуть закриті.
Ну, ребята, це все, що я хотіла сказати. На жаль, у нас е, наступні лекції будуть дуже насиченими, але починати наступну лекцію е, сьогодні мені би не хотілося, тому що мені б хотілося, щоб все-таки кожна тема відповідала одній лекції. Тому я у вас запитую, які у вас є запитання, можливо, не по матеріалу сьогоднішньої лекції, а по матеріалу якоїсь іншої лекції. Прошу, будь ласка. Є у вас запитання? Ну, зараз я перевірила майже всі роботи, у мене зовсім трошки залишилось. Ті, хто не писали е, роботу в четвер, вони можуть сьогодні написати роботу. Е, вони отримали повідомлення про це на свою почту. Я прошу старост на е, телеграм-канали груп написати про те, що хто не писав, може сьогодні написати. Е, три години я ну, розпощу це. Ну, я буду розпащувати тим, хто не писав, тільки, так що, тільки вони матимуть туди доступ. От. Прошу я все-таки старост це нагадати своїм ребятам, тому що, можливо, не всі читають ел ел-шну пошту, я не знаю, там у вас це. Ну, от. Ну, от те, що я хотіла вам розповісти. На цьому, на цьому все. Я е, дякую за увагу. Якщо тут є, е, значить, зараз я скажу, кого б я хотіла зараз, з ким би я хотіла зараз поговорити. Е, значить, Кабанова Маріна і Кабанова Єлизавета, якщо по поводу курсової роботи, там у мене є запитання до них. Це одне. І друге, Ткаченко, ви прислали мені на Укрнет свою протокол, я його не знайшла. Ви поки не присилали. Є Ткаченко чи немає? Немає. Ну, добре, в такому випадку, ребята, е...
А можна спитати, чи